Дорогі друзі, ми вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Дуже раді, що ви долучилися до перегляду цього відеоролику, тому що саме сьогодні ми з вами розпочинаємо новий цикл вивчення Біблії, вивчення уроків суботньої школи, де ми з вами будемо розглядати ті неймовірні та дивовижні істини, які записані на сторінках Священного Писання. З вами будуть, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми раді, що ми розпочинаємо новий, досить цікавий цикл. Ми будемо торкатися багато аспектів історії, будемо, звісно, говорити про Біблію і говорити про певні таємниці, які ми можемо там знайти. І перший наш сьогоднішній урок має назву «Війна, що стоїть за всіма війнами». Отже, цікаво, про яку війну ми будемо з вами говорити, якусь таку от дивовижну, можливо, навіть так сказати, таємничу війну, яка стоїть ще за всіма війнами. От. Ну і, звісно, ми розуміємо, що тут мається на увазі саме війна, боротьба велика, яка точиться між силами добра і зла, між Богом і сатаною. І ось пам'ятний текст, який записаний в Об'явленні 12 розділі, говорить нам наступне. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели, і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі». Вже виходячи із цього тексту, виникає кілька запитань, таких, знаєте, от дискусійних буває дуже запитань. Хто такий Михаїл і його ангели, що вони воювали зі змієм? Ну, ми знаємо, що змій в Біблії, ну, це представлений диявол, правда? Так. Хто ж такий Михаїл? Тому що багато є всіляких різних версій стосовно того, хто такий Михаїл. Хтось каже, що це один з ангелів, ну, архангел, що вищий над всіма ангелами, як нібито, що після повстання Люцифера, от він зайняв його місце. Хтось говорить, що це Ісус Христос. Що ми можемо знайти в Біблії такого, щоб підтверджувало от якусь єдину істинну позицію?
Ви знаєте, брат Влад, ви сказали чудову річ. Ми на основі Біблії знаємо про цю війну на небі, але більшість людей, мабуть, на цій землі, вони Біблію не читають. Тому усі ці поняття, це треба ще розтлумачувати про війну на небі. І ми знаємо, віруючі, що оці війни, які йдуть зараз, це оголоски тої війни, яка колись почалась на небі. Про Михаїла. Знаєте, Біблія каже, що Михаїл – це Христос. І хтось каже, ну ви ж докажіть це. І я читаю Даниїла, 12 розділ, перші два вірші. І того часу Михайло прокинеться І буде таке, що не було з існування люда аж до цього часу. І того часу буде врятований з народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Тобто ми бачимо, що коли прийде Михаїл по Даниїлу, то буде воскресіння з мертвих, бо прокинеться. А сам Христос сказав, що коли Христос прийде на цю землю, це Євангелія від Івана, 5 розділ, 28-29 текст, то всі від голосу Христа прокинуться. То це вже паралель. Христос, Михаїл. Друге, коли ми читаємо Юду, перший розділ, 9 вірш, то там написано, що сатана сперечався з дьяволом, сперечався з Михайлом по тілу Мойсею. А сперечатися по тілу можна тільки тоді, коли Михайло прийшов його воскресити. То це вже каже, що Михаїл – це воскресіння є. І ще Михаїл названий у Біблії архангелом. І ви от сказали, що треба читати Біблію, бо люди, які крім Біблії ще є передання, вони кажуть, що є 7 архангелів, але в Біблії тільки один архангел. І при цього архангела сказано, що при голосі архангела було воскресіння із мертвих. Це пише Павло, друге послання Фесалонікійцям, який же, що при голосі архангела було воскресіння з мертвих. Тобто, вистраюючи оце усе, ми бачимо, що Михаїл – це є Христос. І саме ім'я Михаїл, хто як Бог. Ми знаємо, що хто як Бог, сам Христос сказав, я і Отець одне. І ви знаєте, юдеї, які не хочуть визнавати Трійцю, які не хочуть визнавати Михаїла, вони знають про Михаїла як Бога, у них є таке поняття, як Метатрон. Навіть вони от уперлись цього Метатрона, і вони кажуть, що Метатрон – це ну такий, в нього є властивості Бога, але це не Бог. Тобто і вони в це вперлися. Але православна церква, ми знаємо, кажуть, ну, архангел, але і православна церква, я читав декілька коментарів православних богословів, кажуть, що це не простий архангел. Тобто і вони кажуть, це архангел, який вів Ізраїль по пустелі. Я от один коментар читав, а по пустелі ми знаємо, що вів Бог. Тому Михаїл це є той син Божий, який почав війну з дьяволом ще на небі Всесвіту.
І коротеньке таке ще доповнення, навіть сама етимологія слова архангел говорить про когось вищого, той, хто є над ангелем, що є перший серед ангелів, хто є більше за тих ангелів, від слова архе, так? І навіть у цих текстах, коли ми бачимо протистояння, то ми, розуміючи, що змій комусь протистоїть, то він не просто протистоїть якимось ангелам, він протистоїть самому Богу. І, власне, це вказує також на те, що Михаїл і був Богом, Ісус Христос.
Угу.
І там інтересно, от коли ми читаємо об'явлення, оці вірші, там написано, що війна Почалася між Михаїлом і ангелами його та зміями і драконами, дьяволом, ангелами, а потім написано, що перемогли кров'ю Христа. Тобто Михаїл воює, а перемагає кров'ю Христа. Це ще одна паралель, що Михаїл і Христос – це одна і та ж постать.
Так, дуже дякую за такі от розгорнуті відповіді стосовно от положення, порівняння, ну і етимологія слова — це теж дуже важливо, це те, що я завжди теж кажу стосовно цього. Отже, тепер у нас є така ось чіткість, що тут говориться про те, що Христос і його ангели воювали із дияволом і його ангелами, тому що, от також, як сказав Богдан, що в нього не було от, ну, на меті ангелів якби от, ну, воювати проти них. Навпаки, диявол що хотів? От забрати собі янголів, і він це, в принципі, от зробив, третину, ну, забрав все ж таки. Отже, і чому все ж таки от розпочалася ось ця війна? Багато хто от запитує. І взагалі, от коли ми говоримо про ось цю велику боротьбу, от коли ми говоримо про ось це існування зла, багато людей сьогодні ставлять, ну, таке питання, неодноразово його чув. Чому все ж таки от Бог допустив існування зла? І ще багато теж, от хто, ну, запитує, якби, от дивіться, от Бог створив, ну, от, ну, Люцифера, правда? І якщо Бог от є добро, він втілення добра, Бог є любов, ми неодноразово в Біблії читаємо, як от потім в його творінні от могло утворитися зло, якщо його творіння якби, ну, саме якби походить від Бога, якщо в самого Бога це немає? От такі питання досить непрості.
Ну, в принципі, ви вірно підмітили, що питання непрості, вони дуже багатогранні. В принципі, походження, онтологія зла і так далі – це те, про що можна цілими лекціями говорити і роздумувати. Але Слово Боже говорить не так і багато, але досить таки ємко про те, що це зло, воно вперше появилося на небесах, власне, через повстання Люцифера, повстання проти Бога. Він забажав стати на рівні з Богом, хоч по своїх властивостях цього він не міг зробити аж ніяк. В нього зародилась гордість в його серці, і з цього все і почалось. І в результаті цього, коли почалась війна, і урок нам дає відповідь про те, а чому ж, власне, Бог дозволив це, так, як і вже зауважив ти. Ось. І тут досить складне питання, тому що на наш людський погляд ми могли б собі припустити, що було б дуже просто, якби Бог при корінні просто якось стер з лиця Всесвіту цього ангела, Люцифера, і все було б дуже просто, чудово і прекрасно. Але тоді ми б втратили цього Бога, який дає можливість вибирати. Того Бога, який творить не просто машин, творить не просто якісь механізми, а Бога, який дає право обрати, і хочемо ми це визнавати чи ні, але навіть обрати зло. Ось в цьому проявляється Божа любов, Він дає можливість обирати. Звичайно, Він говорить, обери правильний шлях, обери шлях добра і спасіння. Ось, але якщо людина обирає інший шлях, ну це право людини, і це право Люцифера, яким він скористався. Де саме зародилось зло? Це тайна беззаконня, і людським розумом ми не в змозі її описати. І скільки б ми років, століть, тисячоліть не говорили про це тут на землі, ми не зможемо дати відповідь. Бог відповідає, зародилось зло. У вас є вибір обрати, і відповідно до цього, що представляє нам Біблія, два шляхи, ми повинні обирати.
Я ще хочу доповнити те, що сказав брат Богдан, дуже слушно, що грань між добром і злом така тонка, що іноді вона її не можна побачити зараз. Ми читаємо, за драконом пішли ангели, святі существа, суті, і Люцифер був святий. Ви знаєте, люди іноді кажуть, що вони знають різницю між добром і злом. Ну дивіться, зараз йде війна на Україні, я думаю, що росіяни думають, що вони роблять добро. Бо я чув багато росіян.
На жаль.
А українці скажуть, та ми робимо добро. Такі стерті грані, що Бог сам почав казати, що таке добро і зло. Тому що Люциферу, тим же ангелам, є закон Божий. Бо сама по собі істота розібратися, тобто те, що мені потрібно, це добро, а те, що тобі потрібно, це зло. Тому цю грань її стерти дуже-дуже-дуже легко. Тому Бог дав закон, і по суті диявол пішов проти закону Божого. Він сказав, ні, ми самі будемо вибирати, що таке добро і зло. І ми дивимося, до чого ж це прийшло. Війни, війни. Одні кажуть, ми добро робимо, бомбимо вас, це треба, нормально. Другі кажуть, що зло. Тому без закону Божого різниці між добром і злом. Люди зараз кажуть, хай чоловік одружується з чоловіком. Це нормально, це добро. Тому от дьявол пішов не тільки проти Христа, проти Бога, а пішов проти Його слова і поняття, що ж таке добро і зло. Тому Христос і Архангел Михаїл захищав зі своїми ангелами оте правило, яке для всього світу є добром.
Дякую вам за відповідь. От дуже мені сподобалося те, як ви сказали про закон, тому що дійсно сьогодні от у світі дуже багато, знаєте, такої плутанини. Багато хто каже, що це добро, той каже, та ні, та це добро. От, ну, наприклад, для одного там піти і вбити когось, ну, для нього це нормально, для нього це, ну, немає великої проблеми. І багато хто сьогодні Теж із християн ставить от таке питання: а чи можу я просто от жити, ну, нормальним життям, навіть праведним життям, але без Бога, щоб я не робив ніякого зла, щоб я просто робив добро і так далі. Але ось тут якраз і полягає суть, що Божий закон – це еталон, це закон Творця, Вседержителя Всесвіту, який єдиний є істинний закон, от, який дійсно має значення. От, тому що, ну, в нашому розумі, якщо ми відкинемо Божий закон, то в кожного поняття добро і зло дійсно воно буде різним, і тонка грань при цьому теж буде.
Навіть помідори посадити, огірки, можна зробити зло. Коли невчасно їх, бо я це пройшов. Ви знаєте, я якось огородництвом почав займатися і почав з луку. І не спитав у людей, як же цей лук. Насаджав лука і дивлюсь, щось в мене з луком не те. А люди кажуть, та ти ж гробиш цей лук. Ми іноді думаючи, що ми робимо добро, але не розуміючи тих законів, ми для того ж луку робимо зло. Тому треба закони вивчати, і тоді все буде нормально.
Добре, добре, дякую. І от хотів ще також от сказати, що як брат Богдан сказав про те, що є таємниця, от як все ж таки от зародилося зло. І є ще ось таке питання від цього походить. От, до речі, от брат Богдан вже відповів на запитання, чому ще от Бог не зупинив диявола от одразу, як тільки він почав повставати. От наступне таке питання. Чи знав Бог те, що людина впаде? От, і якщо він знав, то чому він це, ну, якби допустив? І теж таке от питання, на кому ж тоді лежить відповідальність за от страждання людей?
Знаєте, чи знав Бог? Знав. Але,
Тут ще хочеться от поправка, дивіться, просто ще теж от зустрічав таких от християн, які казали, що та ні, ну Бог не міг би знати, ну як же ж так він от допустив. Бог тільки передбачив, от, але він не знав, то як же ж все ж таки?
ну дивіться, коли Бог чогось не знає, то він і не Бог. Він такий же, як і ми.
Амінь.
Сидимо і не знаємо, що буде через двох.
Угу.
Бог усе знає, але питання, а чого ж творив? Знаєте, я знав одну жінку, коли вона народжувала дитину, то лікарі сказали, то вам краще і не народжувати, бо буде велика проблема. А вона спитала, а в мене ще можуть бути діти? Кажуть, і дітей у вас більше не буде. Вона каже, я буду народжувати цю. Бог знав усе. Але любов, її не можна спинити тим, що буде дитина не така. Вона каже, коли іншої не буде дитини, я буду народжуватися. У Бога не було більш інших людей, тільки отакі. Тому він вирішив боротися за те, що є, і народжувати це. Він не хотів жити без нас, без людей. Про це каже Біблія. Він знав, що ми будемо, ви знаєте, уродами, такі, такі, але він вирішив нас спасати і зробити нормальними. Це шлях Бога.
Знаєте, от як порівняння. Кому сьогодні із батьків, от які хочуть теж народжувати дітей, кому дають гарантію, що ось даємо гарантію, ваша дитина завжди буде вас слухати.
Та жінка ще й кричить, ви знаєте, я якось був служителем в одному місті, жив напроти роддому, так поселився. І знаєте, влітку, коли в родильному домі відкриті вікна, це я думаю, як же вони страждають. Але народжують.
Але народжують.
Отак і Бог, він страждає, на нас народжує.
Угу, саме так.
І власне, друга частина вашого запитання, а на кому відповідальність, власне?
Відповідальність.
Тут відповідальність за самою людиною. Чому? Тому що Бог дав життя людині і запропонував, і намагається всіма методами направити, щоб вона йшла тим шляхом, який би був для її збудування. Але людина, власне, і має також оцю свободу вибору. І коли я, розуміючи, що зараз, ось, ну, наприклад, ну, таке грубе порівняння, наїмся на ніч дуже багато всього такого, ну, там, і жирного, шкідливого. На кому відповідальність? На тих, хто їжу створив, так? Хто там зліпив вареників і тортів на пік, чи відповідальність, власне, на мені, тому що я не ївся? Тому так само і Бог. Бог дає правильний шлях, правильні ключі для того, щоб ми жили здорово, в здоровому тілі, щоб ми жили в духовно здоровому тілі. Але, власне, перед нами стоїть питання, а що ж я оберу? Який шлях я буду обирати? І коли ж ти обираєш не той, ну тоді ми повинні відповідати за те, що ми зробили. Тому що ця інфантильність, вона ні до чого доброго не приведе. Я ні за що не відповідаю.
Саме так. І дійсно, знаєте, ще пригадався такий от приклад. От Бог створив виноград. Так, виноград для нас корисний, правда, ми любимо виноград, так.
Амінь.
Але ми знаємо, що також от люди роблять із винограду вино. І от, наприклад, якийсь водій нап'ється того вина, сяде за кермо, ну і зб'є когось насмерть. То чия ж провина? Бога, що він створив виноград для того, щоб він був для нас смачний, корисний і так далі? Чи все ж таки на тому водійові, який взяв і випив?
Не раз зустрічав людей, які говорили, якби не ти, я би так не поступив. Або якби не ти, я би інакше жив би, і так далі. І це проблема людей, коли вони не усвідомлюють того, що, ну, по великому рахунку те, в якій ситуації сьогодні вони знаходяться, це, власне, результат їхнього вибору. Звичайно, є різні моменти, що від людей не залежить, ось, але якщо ми страждаємо через власний вибір, Це страждання через нас самих.
І те, що ви сказали про виноград, це є грань між добром і злом. Бо іноді людина каже, я знаю свій кордон, я більш пити не буду, це те, що треба. Але ми знаємо, що цим все не закінчиться. Тому ми, як адвентисти, не беремо нічого алкоголю, бо знаємо, що нема границі для людини такої, щоб він сів, поїхав і когось не збив. Нема. Це лотерея. Тому краще не пиячити, як і Біблія каже.
Так, і тому ще те, що перед тим брат Сергій говорив, от те, що Бог показав, от чисто істинний білий колір, якщо так можна говорити. А от фраза диявола, це от не все так однозначно, це диявол придумав фразу. Бог говорить, ні, є конкретні речі, які потрібно виконувати, які дадуть вам можливість прожити класне, щасливе життя. А диявол, ну тут не все так однозначно. Можливо, тобі і можна випити 50 грам. Коли ще з дитинства я пам'ятаю, моя сусідка, яка говорила, 50 грам, якщо ти вагітна, можна. Лікарі говорять, і це факт. І вона народила мертву дитину. Через деякий час вона говорила 25 грам. Лікарі кажуть, що це нормально. І все одно той самий результат. І 3 дитини потрібно було втратити, щоб зрозуміти, ну, що ні. Тому немає неоднозначності в Біблії. Біблія дає чіткі кордони, чіткі межі дороги, по які потрібно йти.
Саме так. Ну і бачимо ми з вами, що дійсно от Бог є любов. Його любов проявляється навіть у тих випадках, коли от ми робимо неправильно. І він настільки люблячий, він настільки довго терпить, щоб всі до нього прийшли, всі були спасенними. І він також довго терпів і Люцифера, коли і він повстав. І ми не можемо дійсно знати, чому зло відбувається в нашому світі. Ми не можемо зрозуміти, чому якби от, з хорошими людьми стається от погане. Багато запитань у нас є, на які ми не зможемо тут взагалі от знайти відповідь. Бог має відповіді на все. І незважаючи на все це, коли ми не знаємо, чому зло взагалі от виникло, як це могло статися у ідеальному раю, в ідеальних небесах. Але точно, що ми знаємо, що в кожного з нас сьогодні є вибір, і ми несемо за нього відповідальність. І Бог говорить, що даю тобі сьогодні життя і смерть, і ти обери життя. Дорогі друзі, ми щиро раді, що ви долучилися до перегляду нашого відео. Якщо у вас будуть якісь питання чи прохання, ви завжди можете написати це в коментарях. Поширюйте ці відеоролики, ви можете також переглядати і попередні наші цикли дослідження з Біблії. І ми завжди будемо раді вашим коментарям, вподобайкам, підпискам. Підписуйтесь на наші канали Facebook, YouTube, також сторінку Instagram «Жива Надія». Ми раді, що ви були з нами, і до нових зустрічей.